Час новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Жоден українець, який приїхав в Тернопільську область, не залишиться без уваги. Такий девіз команди представників місцевої влади у роботі з внутрішньо переміщеними особами. В період викликів, труднощів та випробувань наш край став надійним тилом для 86 тисяч українців, адже в області створювали різні ініціативи, які підтримували людей. Актуальні проекти обговорили на міжнародному форумі «Інтеграція внутрішньо переміщених осіб», який відбувся у Тернополі. Як переселенцям допомагали стати частиною економічного, культурного та інших сфер життя міста, докладніше Тетяна Скиба.
З початку повномасштабного вторгнення Тернопільщина стала надійним тилом для тих людей, які були змушені втікати від війни. Тоді навчальні заклади перетворилися на гуманітарні хаби. Чимало компаній релокували свої виробничі потужності в нашу область. Ці та багато інших моментів пригадали на міжнародному форумі «Інтеграція внутрішньо переміщених осіб», який днями відбувся на Тернопільщині.
Загалом через Тернопільщину проїхали мільйони людей. Тому що так сталося, що ми на той час були єдиною артерією, де виїжджали з Києва, з Донецька, з Луганська, з Харкова, Дніпропетровська, де велись бойові дії. І ми це допомогли зробити. Максимальна кількість людей, яка перебувала в області одночасно, це було внутрішньо переміщених, що залишили, зареєстрували 156 тисяч.
Відтак, найголовнішим завданням було допомогти цим людям інтегруватися в суспільне, економічне, культурне та інші сфери життя міста, кажуть представники влади.
З перших днів почали створювати різні курси української мови, курси української культури, історії. Підприємці залюбки надавали роботу для людей, які приїжджали з інших міст. Були створені постійно діючий телефон гарячої лінії, який надавав юридичні, інформаційні чи психологічні консультації.
Також в області створили раду з питань внутрішньо переміщених осіб, яка б надавала людям необхідну підтримку.
Я вважаю, що такі органи самоорганізації наших людей є абсолютно актуальними і необхідними. Вони допоможуть людям не відчувати себе ізольованими. Вони допоможуть владі чути проблеми наших ВПО.
Крім цього, Тернопільщина стала однією з 15 українських областей, яка минулоріч долучилася до програми «Єднання заради дітей».
І основною метою нашої програми є посилення стабілізації України через сприяння інтеграції ВПО, підвищення згуртованості громад, надання всебічної підтримки щодо розробки місцевих та національних планів для зменшення вразливості ВПО.
Ми вдячні кожному переселенцеві, який приїхав сюди і робить щось для громади.
Бо тільки у нашій єдності ми знайдемо силу і наснагу до перемоги.
Загалом під час форуму учасники обговорили можливості працевлаштування ВПО, підтримки та захисту переміщеного бізнесу в нашій області, ключові потреби, ситуації, що потребують реагування, та активні гуманітарні ініціативи для переселенців.
Росіяни продовжують штурмувати Бахмут. Попри величезні втрати особового складу та військової техніки, наш Назарій Голуб під час поїздки на схід разом з волонтерами відвідав 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», яка майже 10 місяців мужньо стоїть на одному з найгарячіших напрямків. Там наш кореспондент поспілкувався з військовим 10-ї бригади, у минулому головою Тернопільської обласної державної адміністрації Степаном Барною про ситуацію на Бахмутському напрямку. Про це далі у сюжеті.
Нам з волонтерами вдалося добратися до наших захисників, які перебувають на Бахмутському, одному із найгарячіших напрямків Сходу. Там ми зустрілися із 10-ю окрему гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс», яка впродовж майже 10 місяців мужньо стоїть на Бахмутському напрямку. І під час нашого перебування звуки вибухів ні на мить не вщухали. Волонтерам під такий музичний супровід вдалося передати нашим військовим бушлати, одяг, фрукти та супутникову антенну. Захисники запросили нас на смачний обід та показали, в яких умовах живуть.
Проживаємо. Тут у нас знаходиться кухня. Тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Тут пічка, тут де ми розпалюємо. Хлопці робили своїми руками, додавали, доробляли. Тут у нас одно спальне місце. Ну, умови якби то трошки не цей, але для нас, як можна сказати, головне, що в теплі і є де спати. Ось так і живемо.
Яка насправді ситуація на Бахмутському напрямку, який настрій у бійців, розповів військовослужбовець 10-ї бригади «Едельвейс», колишній очільник області Степан Барна.
Вони сформували потужне угрупування, більше 120 тисяч військ на Бахмутському напрямку і намагаються проламати нашу оборону. Ну, дякувати Богу, якраз, дякувати Богу, погоді і завзяттю піхоти оборона тримається, і ми не даємо можливості їм просунутися вглиб нашої території.
На момент нашого перебування боротьбу на Бахмутському напрямку ускладнювала негода, падав дощ, утворювалось болото.
Тільки мороз, ми отримуємо наступальні дії. Зазвичай це вже досвідом перевірено. Починається наступ, Спочатку це обстріли артилерією, авіацією, танками, мінометами, а потім починає рухатися піхота.
Степан Барна розповідає, Бахмут – одне з найважливіших міст на Донбасі. Саме тут зараз зосереджені головні зусилля російської армії, яка вже багато місяців кидає величезні сили задля взяття міста. Бахмут – стратегічне місто, від нього йде дорога на Часів Яр, який був і є полігоном Збройних сил України. З Бахмута ж йдуть дороги на Слов'янськ і Костянтинівку, попри всі атаки на позиції українських оборонців, які йдуть з 24 лютого, українська армія мужньо відстоює свої позиції.
Ми воюємо з професійною армією, і це не можна недооцінювати. Професійною, жорстокою і величезною. В нашому напрямку в основному це професійні військові з'єднання, це Збройні сили Російської Федерації, це ЧВК «Вагнер», стикаємося з кадирівцями. Тобто на цьому напрямку якраз елітна складова військ окупанта.
І хоч ситуація під Бахмутом вкрай важка, є велика перевага у кількості людей та бойової техніки, наші воїни мужньо та незламно стоять на захисті.
Кожен скаже, що хоче додому, кожен скаже, що хоче до родин, але всі налаштовані захищати українську землю і вгризатися в кожен сантиметр української землі для того, щоб не допустити окупанта.
Верховна Рада скасувала державну підсумкову атестацію для одинадцятикласників і визначилась з умовами вступної кампанії 2023. Цього року, як і у 2022-му, випускники шкіл здаватимуть мультипредметний тест замість зовнішнього незалежного оцінювання. Вступне випробування для охочих здобути вищу освіту проводитиметься у форматі національного мультимедійного тесту, що міститиме завдання з трьох предметів. Два обов'язкові – українська мова і математика, на вибір вступника один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Надважливо, що тестування відбуватиметься упродовж одного дня. Це суттєво зменшує безпекові ризики учасників тесту, час на перебування в тимчасовому екзаменаційному центрі, доїзд до нього і від нього, спрощує організацію, скорочує витрати держави та учасників тощо. Утім, який би набір дисциплін не обрав майбутній абітурієнт, кожен матиме право вступати до будь-якого закладу вищої освіти нашої країни, кажуть у Міністерстві освіти і науки України. Заявки на участь у вступній кампанії почнуть приймати у квітні 2023-го. Його обрали бургомістром понад 100 років тому у багатонаціональному Тернополі. За його керівництва у нашому місті вперше з'явилося електричне освітлення, телефон, водогін. Він добудував міську лікарню і упорядкував річку Рудка. Це був справжній реформатор, за керування якого Тернопіль став розвинутим європейським містом.
Український громадський діяч, письменник, перекладач, адвокат Володимир Лучаковський. Він очолював товариство «Руська бесіда», філію просвіти, був членом тимчасового комітету для укладання статуту фундації імені князя Острозького, став засновником багатьох українських культурних установ. Для створеного українського театру переклав понад 20 п'єс. Як бургомістр зустрічався з Іваном Франком, як адвокат захищав його інтереси у суді. Зустрічав Соломію Крушельницьку і навіть разом з нею заспівав на сцені. З нагоди вшанування 185-ї річниці з дня народження відомого земляка на Микулинецькому кладовищі, де спочиває перший керівник міста, українець, відбулась поминальна панахида та покладання квітів до його могили. А у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» відбулось спецпогашення марки та презентація артбука. Додому із бронзою. Тернопільський спортсмен Едуард Стрільчук виборов третє місце на чемпіонаті з греко-римської вільної та жіночої боротьби серед спортсменів та спортсменок до 23 років. Змагання відбулися у столиці Румунії. Едуард з нагородою вже повернувся у рідний Тернопіль. Наша Юлія Пацкаль зустрічала переможця.
На другу колію до Тернополя прибуває потяг Київ-Пшемисель. У одному із вагонів тернопільський спортсмен з греко-римської боротьби Едуард Стрільчук. Хлопець повертається з чемпіонату Європи, який завершився у Бухаресті. Додому Едуард везе бронзу. Зустрічати призера прийшли друзі-спортсмени, тренери та близькі Едуарда. Нашій знімальній групі однією із перших вдалося поспілкуватися з чемпіоном.
7 разів виграв чемпіонат України, це мій був шостий чемпіонат Європи. До цього, на жаль, мені ні разу не вдавалося вступити на п'єдестал, два рази я боровся за третє місце і два рази поступався. Оце перша моя така важлива медалька, от дякувати Богу, получилось. І надіємось далі більше.
21-річний Едуард Стрільчук займається спортом вже 13 років. Розпочинав кар'єру у Долинській дитячо-юнацькій спортивній школі Івано-Франківської області. З 2019 року був вихованцем комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби у Тернополі, згодом студентом ЗУНУ. З 2023 року вихованець Тернопільської обласної школи вищої спортивної майстерності.
Якось в один момент сидів вдома, прийшов зі школи, не було чим зайнятися, так собі подумав, хочу піти на боротьбу. Дзвоню, кажу: мам, я хочу піти на боротьбу, можна? Мама каже, раді Бога, йди. І отак почалось.
За перемогу на чемпіонаті боролись понад 700 спортсменів із 40 країн. Едуард Стрільчук виборов третє місце та став на п'єдестал, отримавши перевагу над суперником із Молдови у ваговій категорії 55 кілограмів. У попередніх сутичках спортсмен поступився лише учаснику із Румунії.
Ми вірили в нього. Ми вірили в нього. Звичайно, хотілося чемпіона, але думаю, що це ще в нас все попереду. З його бажанням, з його старанням. Я думаю, що все буде ще Ще медалі в нас будуть.
Вітаємо чемпіона та тренерів із нагородою. Бажаємо нових перемог та успіхів у професійному спорті.
Сьогодні день весняного рівнодення. У наших предків асоціювався з приходом весни і тепла. Вважалося, що зима йде у сплячку, дні починають збільшуватися і скоро настане справжня весна. Саме в цю дату земля, обертаючись навколо своєї осі, яка уявно проходить через полюси та одночасно рухаючись навколо сонця, розташовується стосовно світила таким чином, що сонячні промені падають просто на екватор. Північна і південна кулі освітлюються одинаково, тому й тривалість дня і ночі у всьому світі триває однакову кількість годин. Сьогодні Земля подолала одну чверть шляху навколо Сонця і о 17:35 за київським часом розпочалася астрономічна весна. Саме в день весняного рівнодення слов'яни зустрічали Новий рік. Сьогодні варто викинути з дому все старе і негативне, помиритися з тим, з ким були у сварці, а ще загадати бажання. Тоді вони матимуть особливу силу. Сьогодні в українців одне на всіх найголовніше бажання. Віримо, що воно таки збудеться. В мене все. До зустрічі на каналі TV4.